Друзі, сьогодні заїхав у риболовний магазин, подивився снасті для осінньої риболовлі. Потім скупився в супермаркеті «Клас», а зараз їду додому. Поїхали зі мною в бік Холодної гори. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Друзі, мені часто пишуть у коментарях, чому я стільки говорю про Харків. По-перше, я тут народився, виріс і живу все своє життя. По-друге, щодня моє улюблене місто і його околиці страждають від постійних вибухів. Учора ввечері Харків знову сколихнули вибухи. Було чутно 4 потужних удари і зафіксовано влучання в Харківський район. Та попри все, харків'яни залишаються мужніми і сильними. Вони продовжують жити і працювати, не дивлячись на постійну загрозу та небезпеку. Люди, які кожного дня виходять на роботу, роблять свій внесок у життя міста, підтримують його у цей непростий час. Ніхто не здається, і навіть під звуки вибухів у Харкові завжди чути ритм життя. Це місто непохитне, бо його сила у людях, які щиро люблять свою землю і продовжують боротися за неї, незламні і нездолані. Друзі, сьогодні погода у Харкові помітно змінилася. Останніми днями стало значно прохолодніше. Майже кожного дня моросить дощ, і на вулиці постійно похмуро. Ще тиждень тому ми раділи теплій і сонячній погоді. А зараз сонячних днів майже немає. Небо затягнуте хмарами, і сонце рідко пробивається крізь них. Осінь у Харкові показує свою прохолодну і дощову сторону. Але, незважаючи на це, ми продовжуємо жити і працювати у рідному місті.
Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої ролики. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети монетизації. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас.
Hate when I keep dreaming I'll be famous.
Друзі, так, я дійсно часто знімаю одні й ті самі райони міста. Як я вже розповідав раніше, я фільмую ті місця і дороги, де їжджу по своїх справах або катаюся відпочивати, наприклад, на каву в наші улюблені місця. Звісно, я буду намагатися знімати інші райони Харкова, але наразі мої справи здебільшого в центральній частині міста. Щодо витрат на бензин і автомобіль, я ніколи не викладав карту для донатів і не просив фінансової підтримки, бо зараз це не вважаю необхідним. Однак, якщо в майбутньому я вирішу створити можливість підтримки каналу, прикріплю карту в описі для тих, хто захоче допомогти. Щодо зйомки базарів, магазинів та цін, поки що я не планую це робити, але, можливо, у майбутньому до цього повернуся. Дякую вам за підтримку та ідеї для мого каналу. Наразі я продовжуватиму знімати дороги Харкова і показувати, як живуть люди в нашому місті. Друзі, хто стежить за моїм каналом, знає, що в минулому відео я розповідав про подання документів на реабілітацію в санаторій. Мені повинні були зателефонувати в понеділок, але до 3 годин дня ніхто так і не подзвонив. Дружина сказала, їдь сам туди. Я приїхав, і все виявилось гаразд. Мені повідомили номер кабінету, корпус, поверх і як звати лікаря. Я прийшов до нього, отримав санаторну книжку. Він пояснив, до кого підходити і в яку кімнату йти. Мені відкрили лікарняний, а потім направили до старшої медсестри. Вона вимірила мені тиск і сказала приїхати завтра вранці здати біохімію, аналіз крові з вени. Після цього мене відправили до реєстратури на першому поверсі, де я віддав санаторну книжку. Там розписали дні та години процедур, які я буду проходити кожен день протягом 16 днів. Ось так все і відбувалося. До речі, щоб потрапити в санаторій на реабілітацію, спочатку потрібно полежати в лікарні. Після цього, коли у вас на руках є висновок з лікарні, ви берете направлення на реабілітацію у свого лікаря. Я, наприклад, брав у невропатолога. Далі ви їдете до того реабілітаційного центру, куди ви брали направлення, і показуєте виписки з лікарні та результати обстеження. Наприклад, МРТ, як у мене по спині. Вони вже вирішують, чи приймати вас на реабілітацію. До речі, реабілітація коштує 3,5 тисячі гривень, але я нічого не платив, оскільки домовився, що буду кожного дня приїжджати, а ночувати вдома.
Мені дуже приємно читати ваші чудові коментарі та відчувати вашу підтримку. Зараз хочу знову переглянути ваші коментарі та відповісти на них. Доброго дня, пане Романе. А коли ви це знімали? Як гарно, тихо, ліхтарі світять, наче немає війни. Дякую за релакс. Це я знімав ще минулого тижня, коли було тепло, до того як похолодало. Після роботи вирішив трохи розвіятися і проїхатися на машині. Заїхав до скверу «Стрілка», побачив там багато людей, тож вирішив прогулятися. Промчалась с вами несколько раз по осеннему Харькову с ностальгией. Спасибо за видео, Рома. Всем харьковчанам доброго и спокойного дня. Дякую за теплі слова. Радію, що мої відео викликають у вас ностальгію. Усім харків'янам дійсно потрібні спокійні та тихі дні. Сподіваюсь, що попереду нас чекають мирні часи. Дякую за вашу підтримку. Как хорошо, уютно в нашем городе. Без слез не могу смотреть. Хочется вернуться домой. Автору благодарность. Все атмосферно. Музыка созвучна настроению города. Дякую за ваш зворушливий коментар. Радий, що відео передає атмосферу нашого рідного Харкова. Бажаю, щоб ви якнайшвидше повернулися додому. Ваші теплі слова дуже надихають. Красеню Харкову бажаю вистояти, його мешканцям вижити та відбудувати своє неймовірне героїчне місто, щоб більше ніколи прийдешнім поколінням українців не знали, що таке війна. Запоріжжя любить Харків. Тримаємося, українці! Дякую вам за такі теплі слова та підтримку. Харків вистоїть завдяки таким людям, як ви, які вірять у наше місто і нашу країну. Запоріжжя і Харків – сильні міста. І разом ми обов'язково подолаємо всі випробування. Тримаємося і йдемо вперед, Україна! Привіт, Рома! Я бачу багато молоді на вулиці, але є такі харківські блогери, хто каже, що небагато мешканців на вулиці. Спокійного вам дня, харківчані! Бережіть себе. Привіт! Дякую за ваш коментар і за спостереження. Так, є такі райони, де людей дійсно мало, але є місця, де мешканці збираються і відпочивають. Ви самі розумієте, що в будь-яку мить може прилетіти ракета, тому люди, можливо, вибирають час, коли виходити на вулицю. Спокійного дня вам та усім харків'янам, бережіть себе. Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео.